Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Діти, сьогодні до мене звернулося білченя за допомогою. Білченятко просить відвести його додому, до мами. Воно пішло з дому гуляти вранці, а зараз вже в лісі вечір. І щоб знайти дорогу, необхідно запалити ліхтарики. Допоможемо, діти? Для того, щоб запалити ліхтарик, нам в цьому допоможе чарівний конверт. А що ж у ньому? Подивіться, що це таке? Так, геометричні фігури. Треба скласти ліхтарик з геометричних фігур. Які фігури ви знаєте їх? Назвіть їх. Так, це трикутник і прямокутник. Давайте допоможемо білченяті і складемо ліхтарик. Ось так. Викладіть і ви у себе на столах ось такий ліхтарик. Тепер у білченяти є ліхтарик, і він може знайти дорогу додому. Поки білченятко буде шукати дорогу додому, ми з вами пограємо і пригадаємо частини доби. Діти, розгляньте картинки. Які частини доби ви знаєте? Так, ранок, день, вечір і ніч. Розгляньте цю картинку. Що на ній зображено? Яка частина доби? Так, вірно, це ранок. Що ми робимо вранці? Прокидаємося, вмиваємося. Вранці ми сідаємо за сніданок. А це яка картинка, яка частина доби зображена? Так, вірно, це день. Діти, а що ми робимо вдень? Діти граються вдень, йдуть на прогулянку, катаються на гойдалках, на горках. А ще вдень діти навчаються в школі, в садочку.
А це яка частина доби? Вірно, це вечір. Що діти роблять ввечері? Читають книжки, дивляться з родиною телевізор і разом вечеряють. Діти, а як називається ця частина доби? Правильно, це ніч. Що роблять люди вночі? Так, вночі люди сплять. Поки ми з вами грали, білченятко знайшло свою рідну галявину. Але воно знову потребує нашої допомоги, діти. Білченятко каже, що його будиночок розташований на самому високому дереві, на самій високій ялинці. Ми давайте допоможемо білченяті і визначимо, яка ж ялинка найвища. Що для цього нам треба зробити, діти? Так, вірно, порівняти ялинки. Як ми їх порівняємо? Прикладемо одна до одної, застосуємо метод накладання. Ось так. Яка ялинка найвища? Ось вона. Ось вона доріжка до найвищої ялинки. Поглядіть, діти. Воно виглядає матуся білченяти, мама білка. Зустрічає свого маленького синочка. Ну що ж, діти, білченятко свій будиночок знайшло, а нам час повертатися. Наше заняття з вами завершується. Давайте пригадаємо, у який час доби пішло гуляти білченятко. Так, вранці. А коли запалюють ліхтарики? Вірно, ввечері. А на якій ялинці жило білченятко? На найвищій ялинці. А я з вами прощаюся, діти. До нових зустрічей!